Як навчитися жити спокійно і приймати свої рішення? Ключем до цього і великим секретом є психологічна підготовка. Зміни, рішення, події – це все частина нашого життя, і ми не можемо їх уникати. Уникаючи свої події, ви просто не живете своє життя. І навіть, наприклад, позитивні кроки, такі як бажання народити дитину, створити сім'ю чи купівля якоїсь нової квартири, нерухомості, може визвати велику тривогу і заважати вам рухатись на вашому шляху. Як же собі допомогти адаптуватися у цьому світі і у власному житті? Секретом є психологічна підготовка. Пояснюйте своєму розуму свої кроки, розглядайте різні сценарії і варіанти, які можуть бути від прийнятого рішення. Психологічна гнучкість – ось де розвивається ваша сила. І коли ви пояснюєте своєму розуму свої дії, ви вже себе готуєте до нових подій в своєму житті і сприймаєте це з меншим стресом, з турботою.